Масштабна пожежа Андріївського лісу. Покажемо, як рятувальники боролися з вогнем. Ідеї, лідерство та натхнення.
Саме від них залежить наше майбутнє.
Миколаїв долучився до святкування Міжнародного дня молоді. Синьоока перлина Миколаївщини.
Поринути у цю атмосферу краси нашої блакиті і більше дізнатися про таврійський розпис.
Розкажемо, як пройшов фестиваль таврійського розпису в Миколаєві. Сьогодні вівторок, 12 серпня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Протягом минулої доби російські війська кілька разів атакували Миколаївську область FPV-дронами та обстрілювали громади з артилерії. Про це повідомили в ОВА. У Галицинівській громаді в селі Лимани пошкоджено два будинки, а в селі Лупареве загорілася господарча споруда. У Куцурубській громаді в селі Дмитрівка пошкоджено будинок. Окрім того, вночі громаду обстріляли з реактивної системи залпового вогню, внаслідок чого загорілася ферма та трава. Також в акваторії Очаківської громади зафіксована атака FPV-дроном. Постраждалих через обстріли немає. Сьогодні близько 11 ранку російські окупанти обстріляли середмістя Херсона. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Під удар потрапив один із закладів охорони здоров'я. Там вибито вікна та понівечено фасад. На щастя, люди не постраждали. Окрім того, опівдні окупанти вдарили по одному з освітніх закладів у центрі міста. Як повідомили в ОВА, внаслідок атаки будівля зазнала руйнувань. Постраждалих немає. Всього за добу на Миколаївщині сталися 43 пожежі. Дві з них виникли через обстріли. За інформацією ДСНС, більшість займань зафіксовані в екосистемах, зокрема в Андріївському лісі. Там загорівся хвойний та листяний настил. Зазначимо, що дим від пожежі було видно навіть у Миколаєві, не дивлячись на відстань у 50 кілометрів. Загальна площа, яку пройшов вогонь за добу, перевищила 76 гектарів. До гасіння залучали рятувальників, місцеві пожежні команди, лісівників, фермерів і підприємців, які допомагали технікою і підвозом води. На будівлі обсерваторії в Миколаєві встановили міжнародний знак «Блакитний щит», що символізує захист культурних об'єктів під час війни. Про це повідомляє міський відділ охорони культурної спадщини. Як відомо, Миколаївська обсерваторія є пам'яткою архітектури національного значення та внесена до попереднього списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. У 2023 році її включили до переліку культурних цінностей, які перебувають під посиленим захистом. Окрім того, місцева обсерваторія – одна з найстаріших у Східній Європі. За археологічними дослідженнями у стародавні часи на її місці було святилище скіфів. Додамо, що під час встановлення знака фахівці оглянули стан будівлі. За їхніми словами, вона потребує реставрації.
Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день молоді. До святкувань долучився і Миколаїв. У міському молодіжному просторі «Хвиля» відбувся форум і воркшоп, де активна молодь, представники влади та громадських організацій обговорювали розвиток і майбутнє міста. Про всі подробиці цієї події далі розкаже наша Олександра Долматович.
Молодість – це час, коли є сили, енергія і бажання змінювати світ. Саме від того, якою є молодь сьогодні, залежить майбутнє країни. 12 серпня у світі відзначають Міжнародний день молоді. Миколаїв також долучився до святкувань.
Саме сьогодні, 12 числа серпня, Міжнародний день молоді. І молодь – це взагалі майбутнє всієї держави і майбутнє в тому числі міста Миколаєва. Сьогодні в Миколаєві для молоді робиться досить багато через те, що особисто міський голова, його заступники, начальники управлінь розуміють, що місто матиме розвиток тільки тоді, коли будуть реалізовані всі амбіції саме молоді.
З нагоди свята у молодіжному просторі «Хвиля» відбувся воркшоп «Сила молоді. Стань лідером свого покоління». Тут зустрілися представники влади, громадських організацій та активна молодь міста.
В цьому просторі заплановано декілька заходів. Саме зараз проходить захід, називається «Спідфрендінг з владою». Молодь може задати владі, представникам влади запитання, які їх хвилюють. І ми вже зробили ремонт в цих приміщеннях. Наразі планується відкриття на восени кар'єрний центр та STEM-лабораторія. Там ще є цікавий сюрприз, але я поки що не можу розкривати. Також ми плануємо зробити окремий вхід до молодіжного простору. Ми також над цим працюємо. Я думаю, що в найближчі часи це все відбудеться.
До привітань долучилася й молодіжна рада Миколаєва. Її голова Дмитро Щоголов підкреслив, що навіть у складні часи молодь є рушійною силою позитивних змін.
Сьогодні ми показуємо молодим людям те, що ми для них зробили за цей рік, те, що вони разом з нами втілювали, те, що ми будуємо для них, те, що ми проводимо для них. Сьогодні прийшли різні громадські організації, благодійні фонди, які працюють для розвитку міста Миколаїв. Сьогодні приїхали наші іноземні партнери нас підтримати і привітати, за що ми їм щиро вдячні. Молодь Миколаєва залишається досі тут. Вона не виїжджає з міста, вона бачить себе в цьому місті, і ми, як молодіжна рада, робимо все для того, щоб її підтримати і допомагати їй реалізуватися в нашому місті.
Міська влада запевняє, зробить усе можливе, щоб молоді люди залишалися у Миколаєві, розвивали та відбудовували його.
Саме їм сьогодні визначати, яким буде Миколаїв у майбутньому, які перебудови необхідно втілити, як можна пізніше жити комфортно і створювати родини, виховувати дітей. І саме на це направлена вся діяльність Миколаївської міської ради. Сьогодні молодь долучена до прийняття рішень, сьогодні молодь долучена до створення програми молодіжної політики, сьогодні молодь Займається стратегією розвитку міста Миколаєва, враховуються всі потреби молоді. І саме головне, що для молоді необхідно що? Ініціатива, сили, енергійність і щоб їхні ідеї були втілені всі у життя, бо саме від них залежить наше майбутнє.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. В Одесі судитимуть трьох чоловіків за незаконне переправлення військовозобов'язаних за кордон. За даними обласної прокуратури, один із них, працюючи таксистом, пропонував клієнтам виїзд до Молдови або Румунії поза пунктами пропуску. До схеми він залучив двох спільників, які забезпечували транспорт і перетин кордону в неконтрольованих місцях. Вартість так званої послуги складала 12 тисяч доларів. Чоловіків затримали під час отримання грошей. Їм загрожує покарання, зокрема до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. У Миколаєві біля адміністрації Інгульського району з'явилася електронна книга пам'яті. Це вже третій інтерактивний екран у місті, присвячений загиблим воїнам. Як зазначили у прес-службі Миколаївської міської ради, у книзі зібрана інформація про захисників і захисниць Миколаєва, які загинули починаючи з 2014 року. Інші дві книги розташовані біля ЦНАПів у Корабельному та Центральному районах. Міська влада закликає надсилати відомості про загиблих героїв на електронну пошту, яка вказана на екрані, або звертатися за адресою вулиця Адміральська, 20, кабінет 531. Станом на 11 серпня рятувальники Миколаївщини вилучили та знищили майже 29,5 тисяч вибухонебезпечних предметів. Їх ліквідували шляхом контрольованого підриву. Також, за інформацією обласного управління ДСНС, від початку робіт вже розміновано майже 12 тисяч гектарів території. Загалом до робіт із розмінування залучили 13 тисяч 995 піротехніків та ідентифікаторів. Синьоока перлина Миколаївщини. Днями Миколаївський академічний художній драматичний театр став майданчиком для фестивалю ярмарку таврійського розпису. 10 майстринь, які працюють у цій техніці, представили свої роботи. На виставці кожен охочий міг не лише насолодитися мистецьким доробком, а й почути історії про те, як відроджується унікальна традиція. Чому таврійку вважають не просто орнаментом, а справжнім кодом півдня України, далі дивіться у нашому сюжеті.
10 серпня в Миколаєві відбувся фестиваль-ярмарок «Синьоока перлина Миколаївщини», який зібрав майстрів і глядачів, аби ще раз переконатися, таврійка – це не просто орнамент, а справжній код півдня. На заході було представлено роботи миколаївських митців, які працюють в унікальній техніці таврійського розпису.
Це не просто майстри, які роблять руками чи як будують руками історію нашого регіону. Це люди, які пропагують нашу культуру на просторах і України, і міжнародному просторі. Величезну кількість сувенірів, величезну кількість вишиванок ми дарували на всіх міжнародних заходах, і все то був таврійський розпис, тож таврійський розпис вже відомий далеко за межами України, далеко за межами Миколаєва і взагалі нашого регіону. І це дуже класно, що на сьогоднішній день ми плекаємо нашу історію і розвиваємо її для нащадків.
Захід відбувся за участі Центру навчання і освіти дорослих «Південь», культурно-мистецької асоціації «Артспокуса», обласного краєзнавчого музею та майстерні таврійського розпису. Співорганізатором стала Агенція розвитку Миколаєва.
Зараз команда із науковців, команда з громадського сектору, з представників органів місцевого самоврядування готують заявку на подання таврійського розпису як нематеріальна культурна спадщина нашої держави, України. І тому це один із івентів, який підтверджує те, що для нас дуже важливо, щоб таврійський розпис став національним надбанням, не тільки регіональним, а національним. І тому ми сьогодні показуємо наших майстринь, які презентують свої роботи з елементами нематеріальної культурної спадщини. Ми презентуємо сьогодні нашу історію, да, як розкривався саме таврійський розпис з точки зору науки, з точки зору мистецтва і з точки зору, да, ідентичності саме Миколаївського регіону.
Особливу роль у відродженні та популяризації таврійського розпису відіграє мистецька асоціація «Артспокуса». Саме вона стала однією з перших, хто оцінив значення таврійки як унікального явища українського декоративно-орнаментального мистецтва.
Сьогодні тут залучено 10 майстрів, провідних майстрів, які займаються в стилі таврійського розпису. І ви можете побачити, що наші майстри з Артспокуси, вони показують таврійський розпис у різних видах мистецтва. Це і вишивка, це і кераміка, це і сам декоративний розпис, це фелтінг, ляльки-мотанки. Тут можна побачити унікальнішу серію, єдину в Україну. Це серія таврійських янголів від Світлани Бойкової-Калюжної.
Мистецький захід супроводжувався яскравими виступами, які гармонійно доповнювали тематику таврійського розпису. І це не випадково, адже майданчиком, який приймав фестиваль, став Миколаївський академічний художній драматичний театр.
Сьогодні навіть в концертній програмі ми підібрали такі концертні номери, які будуть впірнати. Це маяки, це пісня етнофолкових обробок. Тому і театр долучився до цієї події, як в місті Миколаїв. Я думаю, що ця подія стане традиційною, щоб ще більше популяризувати, що ми знаємо Петриківський розпис, да, ми знаємо популяризацію багато різних куточків України, а Миколаїв, Херсон, Одеса, да, це південний символ, наш таврійський розпис.
На фестивалі презентували свої роботи 10 майстринь, серед яких тренерка та експерт навчальних програм і курсів з таврійського розпису Любов Паранюк. Вона зазначила, що особливу увагу відвідувачів привернула унікальна книга, присвячена Таврійці.
Сьогодні ми презентуємо нову книжку з таврійського розпису. Це наша спільна робота з Русланою Сікаленко, ми соавтори. Дуже довго ми працювали над цією книжкою. Це вже не перше перевидання, вже третє, але вона доповнена. Там дуже багато символіки, яку ми описали, доповнена новими ілюстраціями, історичними фактами до сьогоднішнього дня. Тому книжка досить цікава, красива, оформлена. Тому це такий ажіотаж коло нашого якраз таки столу.
Третє перевидання книги про таврійський розпис було доповнено новими ескізами, світлинами та розширеним розділом символіки. Її співавторка Руслана Сікаленко також радо ділиться емоціями.
Захід дуже чудовий. Радію, що люди сьогодні, не дивлячись на війну, змогли долучитися і дійсно поринути у цю атмосферу краси нашої блакиті і більше дізнатися про таврійський розпис, бо безпосередньо це наша одна з головних цілей на сьогодні.
Першою дослідницею Таврійки стала журналістка та художниця Євгенія Бондаренко. Перебуваючи у робочій експедиції на Кінбурнському півострові, вона звернула увагу на розпис хат, зацікавилася ним, почала досліджувати джерела та символіку і дала йому назву «Таврійський». Спогадами про Євгенію Петрівну поділився Сергій Росляков, директор обласного художнього музею.
Вона сказала вперше, що може бути дійсно у нас на півдні так само, наприклад, як Косівський розпис на Західній Україні або Петриківка на Дніпропетровщині. Це дійсно такі народні промисли, але вони мають багаторічну, багато навіть сторічну історію. Ну, у нас все попереду.
Місце, де зародився таврійський розпис, Кінбурнська коса, залишається окупованим, але організатори все одно мріють провести подібний захід саме там, розповідає Світлана Романенко, завідувачка відділу пересувних та стаціонарних виставок Миколаївського обласного краєзнавчого музею.
Це наш місцевий розпис, який побутував на Миколаївщині. І дуже добре, що сьогодні таким заходом люди знайомляться з таврійським розписом, з майстрами, які зараз існують на нашій Миколаївщині.
Фестиваль «Синьоока перлина Миколаївщини» став підтвердженням того, що таврійський розпис живе і розвивається попри виклики часу. Його організатори провели опитування серед 200 респондентів. Анкетування – частина роботи з визнання розпису елементом національної культурної спадщини. Результати дослідження оголосять найближчим часом. Яна Циня, Віталій Мехеда, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в середу 13 серпня. Ранок у Миколаєві буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура коливатиметься від 15 до 31 градусів. Вітер переважно північний легкий. Середня вологість повітря складатиме 41%.
Ми вдячні вам за перегляд. Уподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми думками щодо популяризації таврійського розпису як культурної візитівки Миколаївської області. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.